Вітаю, я Юлія Зорій, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як побороти залежність від новин. Більше 3 місяців ми не випускаємо гаджетів з рук, ми засинаємо і прокидаємося зі стрічкою новин, ми знаємо усіх ведучих єдиного марафону новин, бо телевізор так само не вимикається. І ось, звичайно, така напруга і кількість інформації, а вона зараз яка? Сумна, невтішна, тривожна, це все дуже виснажує. І постає логічне запитання, а що мені робити, якщо жити в новинах мене пригнічує, висмоктує зсередини, а не цікавитися ними зовсім я не можу, бо я хочу знати, що відбувається в моїй країні. Давайте розбиратися. Ну, по-перше, варто усвідомити, що дотримання інформаційної гігієни під час війни, особливо під час війни, це дуже важливо. Чому? Тому що інформаційна війна – це її складова. І ось занурити нас у цей інформаційний хаос, де панує паніка, страх, тривожність, невизначеність – це мета агресора. Тому не можна вірити всьому, що ви читаєте. Оберіть для себе ті засоби масової інформації, ті телеграм-канали, тих експертів, яким ви довіряєте і за якими слідкуєте вже певний час. Їх може бути 3-4, не більше, і вам цього буде достатньо. Далі. Потрібно контролювати час, який ви проводите в перевірці новин. Вам треба скласти свій умовний графік і бажано його не порушувати. Наприклад, ви читаєте новини вранці півгодини, в обід півгодини, ввечері годину або скільки ви там собі забажаєте. Ви можете домовитися із тими, хто поруч із вами, і робити це по черзі, відслідковувати новини і розповідати лише найважливіше. І ви знаєте, взагалі було б дуже корисно, аби всі члени сім'ї чи ті, хто є з вами поряд, теж дотримувалися певного графіку перебування в новинах. Бо якщо ви, наприклад, дотримуєтеся, а фоном у вас поряд включений телевізор, бо його дивиться бабуся, а дивиться вона теж новини, і ви їх теж чуєте, навряд чи це буде мати хороший результат. Далі, дотримуючись інформаційної гігієни, про яку ми говоримо, дуже важливо перевіряти першоджерела і перевіряти всю інформацію, яку ви споживаєте. Тому що всі можуть помилятися, навмисно чи випадково. Хтось може неправильно розтрактувати, роз'яснити, переказати якусь інформацію. Ваша задача – все перевірити. Коли ви виявили залежність від новин, що час, який ви проводите в них, є неконтрольованим, вам потрібно змінювати ось цю звичку. Тут допоможе вам режим дня. Це ваш час на робочі справи, на домашні справи, на прибирання, на приготування їжі, час із дітьми, фізичні навантаження, спілкування із друзями, відпочинок. Ось такі рутинні справи допоможуть вам відволіктися. Звичайно, ви можете сказати, ну легко тобі говорити, візьміть собі просто і змініть звичку, а це складно, а я хочу все контролювати.
Я погоджуюся, це складно, бо це нова звичка. Але в будь-якому разі, якщо вас цей процес і ця залежність заспокоює, то, будь ласка, знаходьтеся в новинах цілодобово, якщо вас це не тривожить і не створює для вас дискомфорту. І взагалі, ось це бажання постійно читати новинах у стресових ситуаціях – це така собі ілюзія контролю. Ну, типу, от я знаю, що відбувається, а відповідно я контролюю ситуацію. Взагалі, ілюзія контролю – це схильність людей трішки перебільшувати свою здатність контролювати події і результати, на які ця людина навряд чи може вплинути. Але з іншого боку, ця ілюзія контролю дає нашій психіці такий захисну функцію. Тому що на певний час вона знижує тривожність, додає сил, додає оптимізму, я все знаю, а отже контролюю, зменшує дискомфорт. Але я повторюся, на певний час, тому що ілюзія все одно є ілюзією. Тому, виробляючи нову звичку, менш залежати від новин, запитайте у себе, для чого мені зараз це потрібно? Чому я зараз це роблю? І які бонуси я отримаю, відмовившись від цілодобового споглядання новин? І спостерігайте за собою, бо якщо ви відчуваєте тривожність після перегляду новин, порушення сну, порушення концентрації уваги, фізичне і психічне таке виснаження, то це означає, що ваша перенавантажена нервова система дуже благає вас про допомогу. А тепер ви знаєте, як цю допомогу їй надати. І, звичайно, бути поінформованим – це дуже важливо, але не нашкодити собі і залишити свою психіку здоровою – це ще важливіше. Я за ваше здоров'я, тому бережіть себе.